Продовжимо годину ЧЕ в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говорили ми про кадрові призначення в парламенті, які сьогодні сталися. Призначили двох представників Вищої ради юстиції, а також голову антимонопольного комітету та фонду державного майна України. Сьогодні за це проголосували продуктивно. Хотів, щоб ми ще одні кадрові відставки чи напіввідставки обговорили. Стало відомо минулого тижня, на початку цього тижня, що заступник міністра економіки, який так і не був призначений, такий громадянин Німеччини Саша Боровік, уродженець Львова, пішов зі своєї посади. А також сьогодні буквально стало відомо про те, що Яніка Мірило, вона була радником міністра економіки, втім, як вона каже, на громадських засадах. Вона сама громадянка Естонії, така вродлива жінка, схожа на Анджеліну Джолі. В своєму інстаграмі друкувала фотографії от поруч з Анджеліною Джолі, дуже схожі вони. Вона заявила про те, що вона теж не буде тепер радником міністра економіки Айвараса Абромавічуса, а буде працювати з усіма міністрами, формувати.
Это, это полтора месяца назад было. Полтора месяца назад она уволилась оттуда. Это...
Ну, але стало відомо про це лише сьогодні вчора.
Нет, это, это стало известно первого апреля.
Сергію, добре, гаразд.
Ну, блин. Это просто ее уже припечатали к Боровику.
З Міністерства юстиції пішов Єбанідзе.
Гаразд, можливо, ми, можливо, цю інформацію приєднали до...
Той, хто цікавився Анджеліною Джолі, вони знали, що вона звільнилася ще першого квітня.
Єбанідзе? Фамілія.
Добре, друзі, тим не менш. Просто після цих двох начебто звільнень, хоча жодна з цих людей не, не була призначена офіційно на посаду, як пізніше з'ясувалося, стало говорити, що нібито від, про нібито відхід іноземців з українського уряду. Пане Павле, чи можна так про це говорити, що от іноземці не хочуть працювати в уряді, начебто через те, що вони нічого не можуть змінити?
Ну, прем'єр попросив нас не розвалювати коаліцію, і ми будемо стійкі, ми повністю підтримуємо. Так як любить прем'єр приходити в Верховну Раду, каже, ми, що ми найкращі депутати за всі часи, це найкращий прем'єр всіх, всіх часів і народів. Але хотілося б отримати, ну, посади неважливі, ну, чесно. І хто прийшов, і навіть при всьому повазі до Боровика, він е, приходив до нас, після того ми з ним спілкувались, ми можемо підтримати його, що так, він там хотів якихось змін, йому не дали, чи... ну, але це не важливо. Важливо в тому, що механізм має бути дієвий. Е, якщо ми вже зробили дану коаліцію, то хотілося б бачити якісь реформи. Ну, не можна сидіти рік-півтора, розповідати про це, що ми починаємо, що ми діємо, діємо, діємо. А в принципі, ми там, наприклад, маємо такі факти, коли ми е, там боремося з міністром ем ве де вже більше шести місяців, щоб спочатку, давайте там перерахуємо, Сакал, Паскал, е, Чеботар, е, голова Київської міліції.
Чеботарь.
Ну це ж, ну яка ж, про які реформи може говоритися, якщо ми знаходимося в такому перманентному процесі боротьби.
А я вот здесь
Сергій
Це
прооппонирую, кстати.
Висоцький.
Нет.
те ж саме, що Генпрокуратура.
Вот Авакова, вот Авакова я буду защищать до последнего.
Ми з, ми з...
По одной простой причине.
Та я ж не про, я не проти, тільки давай.
Я просто хочу... Нет, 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 к сожалению, триста тысяч милиционеров в стране. Они все растились, они все выращивались.
А ми кажемо про перших заступників.
Ну, вот я говорил по ситуации с главой ГАИ, с этим коррупционным скандалом.
Перші заступники.
Да, я когда говорю С чиновники эм вэ дэ говорят, ну, ребята, ну как-то надо же по-другому. Говорят, хорошо, кого мы туда поставим? Аваков делает абсолютно правильную вещь. Он строит... Под... Паш, ну, ну погодите, ну погодите.
Я, ну я це поч... я це чув перший раз, коли ви, кого ви поставите замість Яреми?
Он, он строит параллельную структуру. Когда параллельная структура будет построена, просто эта структура здоровая, нормальная, собранная из нормальных, честных людей, она заменит постепенно структуру, которая есть. Потому что в этой структуре, которая есть, эта милиция, которая взращивалась двадцать пять лет, начиная с Кучмы, понятно как, да? Ну, ну сложно, мягко говоря. Ну, нету там некоррумпированных людей.
Ні. Друзі, давайте зрозуміємо так. Ми маємо... Вона...
Но при этом Аваков, а, при этом Аваков, он увольняет этих людей.
Добре.
Появляются скандалы, Чеботарь ушел в отставку, Сокал.
Слухайте, він став помічником і сидить в тому самому кабінеті.
Но это неправда, он не помічник. Ну неправда это, но не помічник.
Але він помічник і сидить в тому самому
Но,
А ви
кабінеті.
но не помічник.
бачили?
Ну, добре.
Но он не помощник, но он не назначен.
Мене на завтра на одинадцять викликають на слідчі дії в ем ве ес. Я пропоную вам, колега,
Ми, ми не...
А, а що ви скоїли?
піти і перевірити.
А що ви
Ми
Я нічого
скоїли?
отримали розбиту державу, ми роз...
проти мене скоїв Кади-,
А, проти вас.
отримали півтора роки вже
Кадиров.
А.
практично розбиту державу. Інститути влади були мертві. Ну, практично довіра в... Ну, от яркий приклад зараз, коли розстріляли, ограбили бензозаправку сімсот гривень, розстріляли, ну і була інформація, що це патріоти. Практично все суспільство, весь така блогосфера стала на захист не міліції, а якраз них. Це тільки свідчить те, що довіри до інституту влади міліції не існує. Воно в, в, в очах громадян його просто немає. Це саме про Генпрокуратуру, це саме про суди.
Про Верховную Раду.
Півтора роки, ну, Верховна Рада доволі більше рівень довіри, не дивлячись на нас.
Про Верховную Раду.
Ну,
Поверьте.
Ну, можете посадити
колего,
Друзі, я...
приводу.
колего,
Друзі, щось не про те ви кажете.
Але, але також
колего, колего, на
Е,
ми не відбудовуємо інститути влади, яких довіряє суспільство.
жаль, колего,
От це
Я...
колеги,
колего, на жаль,
головна проблема.
щось трошки не про те ви кажете.
на жаль, навіть патріоти можуть нападати на заправки, і в даному випадку ми маємо саме такий, на жаль, ситуацію.
Але сам факт, що суспільство не, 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 не розбирає, не стає на сторону тих, кого стріляли, а в тих, хто стріляє.
Що людина, яка загинула при цьому випадку, по-, за, е, місяць до цього, навіть менше, була удостоєна державної нагороди за знищення танку окупантів.
Маєте на увазі бійця батальйону е, Азов.
Розумієте? Азов.
Друзі, я одну ініціативу ще від ем ве ес озвучу, яка, напевно, має сподобатися українським громадянам, принаймні тим, які не люблять платити хабарі. Так от, Міністерство внутрішніх справ хоче залучити іноземних поліцейських до патрулювання вулиць в Україні. Про це повідомив заступник глави ем ве ес Арсена Авакова Тигран Авакян. І далі цитата. Тиждень тому під час останніх зустрічей з нашими європейськими партнерами ми вийшли з пропозицією щодо безпосереднього залучення інозем... іноземних поліцейських до спільних патрулів та виконання функцій нової патрульної поліції, яка влітку почне працювати в Україні. Ми запропонували залучати поліцейських з країн, які не мають суттєвого мовного та ментального бар'єрів з Україною. Мається на увазі Польща, Словаччина та країни Балтії. Ну, напевно, це буде ну, ноу-хау, яке сподобається тим громадянам, які не люблять платити хабарі. Принаймні, колись ми в Словаччині мали ситуацію, коли зупинили у нас ДАІ за неправильне паркування, і штраф був дуже величезний, триста євро, і коли ми пропонували значно меншу суму, там, може, домовимося за сто п'ятдесят, от поліцейський сказав, ні, триста і все. В нас такий закон, якщо ви хочете сто п'ятдесят, то значить отримаєте ще тюремний термін за таку пропозицію.
сто п'ятдесят і тюрма.
Дуже сподіваємося, що наші поліцейські будуть такі самі чесні, як і поліцейські Словаччини. І судді також. Друзі, ну, у нас дуже мало часу, будь ласка, фінальне слово. Ми не встигли, на жаль, поговорити про оце відтермінування, про можливість України, яку сьогодні проголосувала Верховна Рада, українському уряду не платити приватним інвесторам, зовнішнім запозичальникам до літа минулого наступного року. Втім, це окрема тема, економічна, будемо говорити про неї окремо. Сергій Висоцький по сьогоднішнім призначенням, відставкам і взагалі перспективи боротьби з корупцією, будь ласка.
Глобально борьба с коррупцией, знаете, все будет хорошо, поверьте мне. Все у нас получится обязательно, бесповоротно, потому что других альтернатив не будет. Нету, да? И либо мы выживем как государство, либо мы его построим по-новому и заживем по-новому, как говорил наш президент. Ну, либо не будет государства, либо не будет Ukraine. Шансов вторых у нас нет, у нас one-way ticket, поэтому у нас все получится. Я в этом уверен.
Maksym Курячий, будь ласка.
Я хочу сказати, що мені, на жаль, я збирався сьогодні обговорити, яким мають бути ці самі органи, а не перемивати кістки там комусь іншому. Да? Яким має бути сьогодні фонд державного майна, оскільки величезна кількість викликів і щодо управління державною власністю, і щодо питань приватизації, роздержавлення, то, що стоїть перед нами, яким має бути антимонопольний комітет України, як він має відображати ту політику, яку коаліція взяла по деолігархізації нашої економіки, деолігархізації країни. А про це ми мали казати. А ми тільки що, на жаль, перемивали кістки, але, мабуть, і це необхідно було пережити. Тож будемо працювати над цим. Я хочу сказати, що сенсації цього і злопихателів не сталося в парламенті. Ми підтвердили, що у нас є дійсно бойова коаліція, яка може приймати історичне рішення. І хочу сказати, да, істина народжується в спорі. Інколи наша робоча дискусія може бути високого градусу, але головне, що від цього є ефект.
Дякую. Хочу сказати, що у вас в сесійній залі буде значно більше часу, ніж в нашій прямоефірній програмі для обговорення, яким має бути і фонд держмайна, і антикорупційний комітет також.
Безумовно.
Пане Ігоре, будь ласка.
Ну, перш за все, я хочу зазначити, що е, дійсно е, чутки про смерть коаліції значно перебільшені. Помирати вона не збирається не завтра, не післязавтра і, думаю, навіть через рік. Е, сьогодні був показовий момент в Раді, коли злодійський блок е, хотів нарядитись в тогу овець і якийсь там закон про соціальний захист невідомо кого. Е, коаліція прямо сказала: хлопці, верніть кошти, а потім турбуйтесь про соціальний захист. Але навіть над призначеннями коаліції потрібен контроль, потрібен політичний і громадський контроль. І я думаю, тоді все буде добре.
Дякую. Pavlo Kostenko, прошу коротко.
Всі чотири фракції – це фракції, які будуть бити за майбутнє України. Є...
Їх п'ять, ще Батьківщина.
Батьків п'ять. Всі п'ять фракцій, які є в коаліції, вони будуть бити за майбутнє України. І ми будемо тримати цю планку, ми будемо разом і до кінця. Е, питання в чому? Що е, час дуже звужується, треба швидше починати робити ну, якісь конструктивні речі. Бо, наприклад, сьогоднішнє, коли ми відмовили, дали можливість е, Кабінету міністрів е, розмовляти по нашим кредитам, ну це не є позиція сили, це позиція жебраків. Ми не розрахували минуле. Ми знаємо, що да, уряд Януковича направив сорок мільярдів, і вони десь ділись. Ми не розрахували минуле, але хочемо йти в майбутнє. Я думаю, що потрібно спочатку розбиратись з минулим, тому що воно і так, і так постійно нас доганяє.
Дякую. Ну а про минуле і про майбутнє цю дискусію ми продовжимо вже завтра в годині ЧЕ, як завжди, о двадцять першій годині. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім за участь і до побачення до завтра.